Доброго дня, гості каналу! Сьогодні у нас розпакування мікрохвильової печі Bosch. Модель FFL023MW0. Давайте розглянемо ближче. Звичайна мікроволновка. Зовнішній вигляд. Нічого унікального. Вентиляційні решітки. Кнопка відкривання. Кутова. Відкрили, дивимося. Тарілка. Давайте заміряємо. 27 сантиметрів. Покриття емаль, підсвітка. Світлодіодна. Так, ми не побачимо. Побачимо. Світлодіодна підсвітка. Передня панель скляна. Дуже зручно буде мити. Пластик, сенсорні кнопки, регулятор. Все просто. На коробці вказана модель FFL023, але по факту це мікрохвильова піч на 20 літрів. Що ми бачимо на передній панелі? Велика індикація, час можна відставляти.
Виставили. Зафіксували, буде час. Кілька рівнів потужності: 90, 180, 360, 600 і 800. Режим самоочищення, старт плюс 30 секунд, старт-стоп. Пізніше ми подивимося. Зірочка — це режим вибране. Тобто ви можете самі запрограмувати. Вага в кілограмах і 7 режимів тут уже у нас є запрограмовані. В інструкції написано. Дуже зручно. Можна виставити менше 30 секунд навіть. Якщо мікрохвильовка з регуляторами механічними, там дуже важко виставити одну хвилину навіть. Давайте спробуємо розігріти. Працює дуже тихо, майже не чутно. Так, нагрілася. Така зручна в користуванні мікрохвильова піч від Bosch. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент.